Підготувала заквасочку свою на хлібчик. Дивіться, яка вона гарна.
Тормозной цилиндр тоже находится в очень
Сьогодні хочу спекти пиріг.
когда у нас такая замечательная капотная обстановка.
У мене вже зійшло тістечко на пиріг. Зараз буду готувати пиріг. Мию яблучка, зараз пообрізаю і наложу начиночку.
Заложить бомбу. Мог ли этот клоун из мюзик-холла в действительности быть безжалостным террористом, ответственным за гибель Гинденбурга?
Ну що, друзі, тільки витягла пиріг, зараз швидесенько вмию його водою солодкою. От, і накрию, щоб був м'якенький. Зірвала на городі гарбуз диню. Така вона гарненька, хочу зараз посипати цукром, ваніліном і відправити у рукав у духовку. Ми таке з малим їмо. Нам таке подобається. Чоловік не їсть, а ми їмо. Я щось подумала, їх так чимало цих гарбуздинь. І навіщо я їх насадила? Я наче небагато й садила, а вони ж розплітаються, і їх так чимало нав'язалось. Та й жалко, нема кому їх давати. Візьму трошки попробую, може як коли. Та й будемо так їсти. Минулого разу, коли ми їздили в місто, я була в А Т Б і купувала ось такий чай. Скажу відразу, не то, що я там видивлялась, вибирала. Я дуже швидко робила покупки, тому що часу особливо у мене не було. Тому я так, можна сказати, який взяла, такий взяла. Але коли ми його відкрили, хочу вам сказати, значить, чай від своєї лінії, ось такий асорті, як я розумію. Е, значить, Black Tea, чай чорний, але з різними смаками. Е, значить, ось такі типу лісових ягід, потім, що тут ще, лимончик, е, потім ось такі раколіна кар... кармеліто, ну, я можу не так прочитати, знаєте. Так, потім отакі гощі теж іде, фруторіна. Так, це що? А, це таке я показувала. Ну, може, вже не всі смаки є, бо ми тут уже... А, і от такий оранж, бергамот. Так, то хочу сказати, що чай дуже сподобався не тільки мені, а і чоловікові, і синові. Можна такий купувати. Ну, чогось за останнім часом я чогось, не знаю, так от перейшла була ж на ті зелені чаї, а це тепер так поступово чогось захотілося чорного. І ви знаєте, особливо після цього, що я спробувала, я думаю, що я б такий би ще купила, наприклад. Ну, не то, що тільки такий, може, ще якийсь куплю, але для того, для зміни, то, наприклад, нам сподобався. Тепер історія щодо мого в'язання. Значить, перед я трошки дов'язала і задню частину, спинку теж.
Ось зв'язала. Мені задня частина, оця спинка, якщо чесно, то подобається більше, ніж та, яка була передня частина. То менше заморочок, по-перше. Ну, уже так і буде. Перев'язувати не буду. Тепер я легенько прифатила, мабуть, пошиваю і буду е, набирати петлі і в'язати рукавцята. Буду в'язати згори їх, набиратиму прямо петлі від плеча, від плечової частини і в'язати донизу. Ось так. Ще потрібно горловинку буде обробити. Ну, роботи не так багато, ну, всістися, просто в'язати, ну, мені нереально. Як не туди треба, то те треба, то, то все, ну, коротше, то поки себе не всажу. Тут фактично я за три рази оце зв'язала. Тільки пройшов дощ, ще ось навіть краплі звисають, і земля тепла, і з неї так ніби випаровується. Так, туманцем іде, ось там видно, ось там туман, туманом пар. Весь день ішов дощ. І мій кліматіс на осінь на село надумав, що буде цвісти. Все літо він не цвів, це понахилявся. На вулиці тепло. Оце єдине, що тільки-тільки вийшло трошечки, і то не зовсім ще сонечко, тільки перестав іти дощ. Нападало горіхів, листя. Я тільки-тільки поприбирала. Тільки вчора позбирала горіхи і позгрібала трошки листя з Андрюшкою. Але зараз мокро прибирати ще нічого толком не можна.